Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. І ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Прослухайте вірш та скажіть, про кого він? Жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже, схоже він на букву Ж. Про кого віршик? Віршик про жука. А який звук зустрічається у цьому віршику найчастіше? Звук Ж. І у нашого жука є друзі, і в назвах цих істот також є звук Ж. Назвіть, із ким дружить наш жук? Із жабою, джмелем, вужем та їжаком. Дітки, оберіть, в якому слові звук Ж на початку слова? Жаба. В яких словах звук Ж посередині? Джміль, їжак. А в кінці вуж. Звук Ж приголосний, бо при вимові його ми зустрічаємо перешкоди. Зробимо звуковий аналіз слова жук. Перший звук Ж, він твердий приголосний, одна рисочка. Другий звук у слові звук У, він голосний, кружечок. Останній звук К, він твердий приголосний, одна рисочка. Скільки складів у слові жук? Один склад. А на який звук падає наголос? На звук У. Розберемо ще одне слово. Що це? Книжка. Перший звук у слові книжка звук К. Він твердий приголосний, одна рисочка. Другий звук Н. Він теж твердий приголосний, одна рисочка. Третій звук И – це голосний, кружечок. Четвертий звук Ж – це твердий приголосний, одна рисочка. Наступний звук – це звук К, він твердий приголосний, одна рисочка. У цьому слові два склади.
І останнє слово ложка. Зробіть звуковий аналіз його самостійно. Дітки, а що ж вам нагадує звук Ж? Бджілка жужжить ж, або летить жук ж. Щоб краще вимовляти цей звук, давайте промовимо чистомовку. Ж, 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 желе. Жа, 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 висока вежа. Жу, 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 дуже швидко я біжу. Жак, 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 я колючий їжак. Ж на письмі позначається буквою Ж. Спинка до спинки, дві К притулились. Літера Ж, наче жук утворились. На що ж схожа буква Ж? На жука, на метелика. Погляньте, які вони гарні. Пригадайте та назвіть слова з такими першими складами. Жа. Жаба. Жу. Журавель. Же. Желе. Зі. Жінка. Жи. Жираф. І ще існує дуже багато різних слів. Дітки, так з яким звуком та буквою ми сьогодні з вами познайомились? Зі звуком Ж та буквою Ж. Молодці! До побачення!